Виховання ввічливості у дітей – важливий етап розвитку, який допомагає їм стати уважними і тактовними дорослими. Щоб дитина з раннього віку засвоїла правила ввічливої поведінки, важливо знати кілька дієвих способів, які допоможуть батькам у цьому процесі. Перше. Показуйте власний приклад. Діти вчаться на тому, що бачать навколо себе. Якщо батьки саме поводяться чемно і використовують ввічливі слова у щоденному житті, дитина автоматично перейматиме цю модель поведінки. Завжди кажіть «будь ласка», «дякую», «вибачте» у розмовах між собою та з іншими людьми. Навіть у побутових ситуаціях демонструйте повагу один до одного, і ваша дитина буде прагнути наслідувати вас. Друге. Навчайте за допомогою гри. Дітям легше сприймати нову інформацію через гру. Створіть гру, в якій ви разом з дитиною практикуватимете різні ситуації ввічливої поведінки. Наприклад, гра «Магазин» може стати чудовою можливістю навчити говорити дитину «дякую» або «будь ласка», коли вона щось просить чи отримує. Такий підхід дозволить закріпити знання в приємній формі. Третє. Роз'яснюйте важливість ввічливих слів. Важливо не тільки вчити дитину ввічливим словам, але й пояснювати, чому їх потрібно вживати. Коли дитина каже «дякую», розкажіть, що це означає прояв уваги до іншої людини. Коли вона вибачається, поясніть, що таким чином вона визнає свої помилки і намагається виправитись. Глибше розуміння допоможе дитині використовувати ввічливі слова усвідомлено. Четверте. Хваліть дитину за ввічливу поведінку. Кожен позитивний прояв ввічливості вартий похвали. Не забувайте похвалити дитину за те, що вона вчасно використала слова ввічливості або ввічливо поводилась у певній ситуації. Це стимулює дитину частіше діяти чемно. Однак варто зробити це щиро та у відповідних ситуаціях, щоб дитина зрозуміла, що ввічливість – це не лише для похвали, а важлива риса характеру. П'яте. Встановіть сімейні правила ввічливості. Запровадьте прості правила у вашій родині, які всі мають дотримуватись. Наприклад, починайте кожен прийом їжі з привітання або висловлюйте подяку після спільних дій. Це створює атмосферу взаємоповаги та підкреслює важливість ввічливості у повсякденному житті. Чіткі правила допоможуть дитині зрозуміти, що ввічливість є не лише вимогою від дорослих, а природною частиною життя.
Шосте. Навчайте дитину враховувати почуття інших. Важливим аспектом ввічливості є вміння розуміти почуття інших людей. Пояснюйте дитині, які її слова або вчинки можуть вплинути на інших. Наприклад, якщо вона щось зробила не так, покажіть їй, як можна вибачитись і зробити так, щоб інша людина почувалась краще. Це допоможе дитині розвинути емоційний інтелект і вміння співчувати, що є ключовими компонентами ввічливої поведінки. Підсумовуючи, виховання ввічливої дитини вимагає часу, терпіння та спокійного спілкування. Дотримуючись цих простих, але ефективних способів, ви допоможете своїй дитині не тільки засвоїти правила етикету, а й стати уважною та тактовною людиною в майбутньому. Ввічливість – це не вроджена якість, а навичка, яку можна розвивати та вдосконалювати протягом життя, і ваш вклад у цей процес має величезне значення.